Ви знаєте, давно я мріяв про те, аби зробити аналіз позицій та впливу на міжнародній арені в цілому блокчейнів і порівняти наш улюблений Aleo, тобто на світовому ринку. Отож, всім привіт, мене звуть Mr.Atlant, якщо хтось зі мною не знайомий, таке можливо, але не в нашому випадку. У цьому відео я розповім і розгляну становище та вплив Aleo на міжнародній арені блокчейну. Досліджуючи, власне, його вплив, ми зробимо виклики та потенційну траєкторію майбутнього. Тобто все оглянемо від початку і до самого фатального кінця. Отож, унікальна пропозиція Aleo на ринку блокчейнів. Aleo виділяється на світовому ринку блокчейнів своєю унікальною спрямованістю на технології збереження конфіденційності. Тобто, використовуючи докази Zero Knowledge, Aleo пропонує платформу, яка дозволяє розробникам створювати децентралізовані програми dApps, забезпечуючи при цьому конфіденційність користувачів і захист даних. Цей підхід виділяє Aleo на ринку, де питання конфіденційності стають все більш важливими. У ширшій, пробачте, екосистемі блокчейну Aleo працює в конкретному середовищі, де домінують більш визнані платформи, такі як Ethereum, Binance Smart Chain і Polkadot. Проте, зосередженість Aleo на конфіденційності та масштабованості завдяки новому новаторському використанню доказів із Zero Knowledge забезпечує йому конкретну перевагу, особливо в нішах, які вимагають посилених заходів конфіденційності, таких як фінанси, охорона здоров'я та, власне, перевірка особи. На впровадженню Aleo на світовій арені впливають стратегічні партнерства та співпраця. Об'єднавшись із різними зацікавленими сторонами блокчейн-спільноті, від розробників і підприємств до академічних установ та інших блокчейн-платформ, Aleo розширює свої охоплення та впливи. Ці партнерства мають вирішальне значення для стимулювання інновацій, сприяння зростанню спільноти та забезпечення взаємодії з іншими екосистемами блокчейну. Експансія Aleo на світовому ринку не позбавлена труднощів. Значною перешкодою є орієнтування у складному нормативному ландшафті різних країн. Різні регіони мають різну позицію щодо блокчейну та криптовалюти, починаючи від підтримки і закінчуючи суворими обмеженнями. Здатність Aleo адаптуватися до та дотримуватися цих різноманітних нормативних рамок є життєво важливою для її міжнародного зростання та, власне, визнання. Вплив Aleo на світовій арені, на світовому ринку також визначається його постійним технологічними прогресами. Завдяки постійному вдосконаленню своєї платформи, підвищенню масштабованості, зниженню та, власне, транзакційних витрат і оптимізації процесу розробки dApps, Aleo залишається попереду на ринку, який постійно розвивається. Ці технології досягнення не тільки ніби, можна сказати би так, би приваблюють розробників і користувачів, але й позиціонують Aleo як лідера в інноваціях Блокчейну. Тому позиція Aleo на світовому ринку блокчейнів одночасно багатообіцяюча та й складна. Його унікальний фокус на конфіденційності та масштабованості в поєднанні з безперервним технологічним прогресом і стратегічним партнерством робить його вигідним для зростання та впливу на міжнародній арені блокчейну.